Дуже потрібно мамам, дружинам, дітям. Це дуже важливо для родин загиблих. Дуже, що для нас це значить, це було не зря. І що мій син поліг, і його пам'ятатимуть, і йому будуть вдячні.
Вшановують хвилиною мовчання та виконують гімн. У фоє ліцею №1 у Полтаві зібрались учні, вчителі, містяни та військові.
І покажем, що ми браття козацького роду.
19 грудня на фасаді навчального закладу, у якому навчався Герой України Андрій Орлов, відкрили меморіальну дошку. Зробили це матір та син військового.
Знімаємо, знімаємо. Обережненько, обережно.
Там журавлі летіли клином.
Чесно, дуже гордий. Я горд, що я його син, горд, що родився в этой сім'ї, що ношу його фамілію. Просто що я Орлов, це дає мені безумну мотивацію, коли руки там опускаються в якісь моменти, і ти вспоминаєш тата, і розумієш, що він би не здався. Іду домой, він мені відправляє фотку. Я такий думаю: ого! Я здивувався дуже, я йому набрав, ти, папа, ти герой, ти герой. Ну, і сказав йому, що для мене ти і без зірки герой. Він сказав, це саме головне для мене, синок.
Разом з Андрієм Орловим навчалась у ліцеї та в університеті Ольга Палеха.
Андрій просто був родзинкою цього класу, завжди з посмішкою на обличчі. Я, крім того, що в ліцеї навчалася ще з ним в одній групі в університеті, то я просто не пам'ятаю дня або секунди, коли б він не посміхався. Він був дуже талановитим в усьому, він був спортивний, він був дуже здібний до мов, він гарно і прекрасно грав на гітарі, виступав на сцені. Його всі дуже любили. Я пам'ятаю, в 16-му році він повернувся в відпустку, і ми зустрічалися групою. Це був такий дуже приємний, щемливий вечір, але про війну він не говорив. Він продовжував посміхатися, ми згадували студентські і ліцейні роки.
Обороняв Андрій Орлов Україну від початку російсько-української війни. Із 2014 до 2016 був у складі батальйону «Донбас». Служив заступником командира взводу снайперів, розповів побратим Тарас Гапон.
Ми воювали разом в батальйоні «Донбас», ще тоді, як називали АТО.
Ну, Андрій був 14, але ми познайомились в 15-му році, з 15 по кінець 16 року. В Маріуполі разом в місті були, якраз на Широкинському плацдармі тоді захищали Маріуполь. Його ніколи не скажеш, що він військовий, але він дійсно був професіонал. Він вчився. І остальні хлопці, Андрій, це просто люди, як ото кажуть, з великої букви.
Андрій Орлов вдруге на захист України став у березні 2022-го, був розвідником.
Все ж військове вбрання після демобілізації в 16-му році воно ж зберігалося вдома. Він заїхав додому забрати все військове обладнання, те, що потрібно було, і поїхав. Мені дуже хотілося б, аби про нього пам'ятали.
6 вересня 2023 року 39-річний воїн під час розвідувальних завдань отримав поранення поблизу села Одрадокам'янка Херсонської області. Цього ж дня він помер у лікарні. У Андрія Орлова лишились мати, син та дружина. Рішення про встановлення меморіальної дошки ухвалили члени виконавчого комітету Полтавської міськради 12 грудня цього року. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.